Ну, трублять зараз засоби масової інформації закордонні, іноземні стосовно цього корупційного скандалу, який в Україні розвивається вже весь тиждень на наших очах, так званий Міндічгейт, плівки Міндіча. Знаєте, що сьогодні там вже виведені зі складу ер ен бе о два колишніх міністри. Ну, ще треба відставку а, приймати цих міністрів. Зараз комітет, до речі, енергетичний розглядає відставку Галущенка просто в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося. Ось, але е, помітили ви таку історію, що особливо головний партнер український, так, там, в особі Дональда Трампа, Сполучені Штати особливо цю інформацію не коментують. Е, і ви знаєте, є пояснення, чому, ну, фактично Володимир Зеленський врятований від якогось там дуже неприємного дзвінка з капіталістських пагорбів, так, із Пенсільванія Авеню. Чому? Тому що у Дональда Трампа схожа ситуація зараз. Друзі, якщо ви пропустили, там, ну, майже таке саме, а може, можливо, навіть і е, найгірше, що могло статися з Дональдом Трампом, тому що йдеться не про корупцію, йдеться про торгівлю людьми. Причому про торгівлю не просто людьми, дівчатами, а можливо навіть дівчатами-підлітками. І історія ця тягнеться вже двадцять років. Це шлейф, який е, за Трампом от просто його ніяк не витерти і ніякою кислотою не, не відмити цей е, шлейф. Що, власне, відбувається зараз? Сьогодні дуже важливий день в е, Палаті представників, е, тому що демократка, яку звати Аделіта Гріхальва, сьогодні зробила одну річ, яка, ну, дуже сильно відгукнеться по всіх республіканцях, підпортить їм точно наступні вибори, а також, можливо, призведе до цілого імпічменту Дональда Трампа. Я так сміливо зараз заявляю, але послухайте, значить, Гріхальва вийшла на, на роботу сьогодні, так? Що, власне, відбувалося? Вона перемогла в Аризоні з відривом у сорок відсотків. Це сталося там трошки більше місяця тому, але не набувала е, чинності як е, представниця Конгресу, фактично, так. І е, спікер Майкл Джонсон вигадував там причину за причиною, аби е, не отримала мандат якомога довше е, саме ця е, демократка. Чому? Тому що е, її підпис двісті вісімнадцятий, так, закривав питання по запуску механізму оприлюднення файлів Епштейна. Чули таке прізвище, так? І це в американській юстиції називається discharge petition, так? Тобто, коли петиція подана там, грубо кажучи, в парламенті, може обійти таку процедуру, як поставити на голосування за допомогою е, спікера. Тобто без спікера. Спікер був е, не потрібен. Ось. І Гріхальва саме сьогодні це зробила. Е, вона це зробила, і це означає, що всі матеріали по справі Епштейна, які відмовлялися до цього моменту публікувати Ф Б Р та е, Мін'юст, вони будуть опубліковані. І причому станеться це негайно. Насправді дуже несподіваний поворот. Ось ви бачите голова Ф Б Р, а це працівниця Мін'юсту, Патель і Бонді. Це вже мемна історія у Сполучених Штатах. Вони приходили на свої посади, відповідно з подачі республіканців і Дональда Трампа, з передвиборчою конкретною обіцянкою, що вони оприлюднять справи по Епштейну. Так, Епштейна вже з нами давно немає, я трошки пізніше про це скажу. Але, е, значить, стався якийсь неймовірний поворот у липні цього року, коли і Мін'юст, і Ф Б Р сказали, а там нічого цікавого, оприлюднювати нічого не потрібно, справа закрита. І це спричинило хвилю неймовірну критики, ледь не протестів по адресі до республіканців і до Дональда Трампа в тому числі. Величезний, неймовірний тиск призвів до того, до цих подій якраз в американському парламенті, до цієї петиції, так, Discharge Petition, абсолютно позбавлений зараз оцього імунітету публічності і огласки цей момент. Зрештою, світ, і в тому числі американці, для яких це надзвичайно важливо, а, а там, до речі, не лише американці, і британців це також стосується, а вони дізнаються правду, і, можливо, оця от теорія змови, яка там, теорія змови еліт, вона називається, яка пов'язана з Епштейном, вона може бути зруйнована, так, абсолютно. Або, навпаки, підтвердяться її е, певні елементи, які там будоражать, так, я не знаю, як це, розпалюють, роздмухують, значить, свідомість е, американців. Листування з Трампом за останні п'ятнадцять років вже має Конгрес. Доводить це листування, що Трамп знав про дівчат, яких йому міг, йому або своїм клієнтам міг постачати ось цей фінансовий консультант, який помер в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Джефрі Епштейн. Політика взагалі надрукувала цікавий матеріал, сказали, що на плівках там може бути навіть Ілон Маск.
І може бути ще багато дуже відомих і впливових в Америці людей. До речі, чому от на Ілона Маска така увага? Тому що він перший вимагав, значить, ці всі плівки оприлюднити у відповідь на незрозумілу поведінку Ф Б Р та Мін'юсту влітку. Причому навіть такі республіканці прожжені, так, як Тейлор Меджері Грін, наприклад, абсолютно там противниця військової допомоги України, така от трампістка республіканська республіканка теж вимагала, щоб це все було оприлюднено. Ну, очевидно, для того, щоб заробити дивіденди на тому, що в цих документах нічого немає. Сама історія Епштейна, так, вона закінчилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році після другої судової справи, а перша була в дві тисячі п'ятому, А коли він, ну, офіційна версія така, що він е, покінчив життя самогубством, це був суїцид в американській в'язниці. Але сталося це за таких дивних обставин, що охоронці, які перебували в той час в приміщенні е, поблизу камери Епштейна, вони е, спали в цей момент, а камери вимкнулися на перезавантаження на шістдесят секунд. І це породило теорію, що, можливо, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли притисли конкретно вдруге вже Епштейна і дали йому конкретний там строк, що його могли вбити, що це не був ніякий суїцид. Ф Б Р з Мін'юстом мають зараз інші дані, і тому вони там справу якимось чином е- закривали. В дві тисячі п'ятому році Епштейн попався на тому, що е- був епізод із розбещенням чотирнадцятирічної неповнолітньої дівчини. Так, сексуальним мається на увазі, так, впливом на цю дівчину. Але тоді, і це теж елемент цієї теорії змови, Епштейн відбувся лише півторарічною відсидкою. Так, і чому так мало? За американськими законами це надзвичайно мало. А тоді з'явилася така версія, що, можливо, він працює на спецслужби Сполучених Штатів. До речі, саме в цю теорію вірить більшість людей, які вірять в теорію змов американських еліт. Чому? Тому що Епштейн надзвичайно багата людина, але передумов для того, щоб стати таким багатим, в нього ніколи не було. Це на початку, так, своєї історії, більш-менш там свідомої як особистості, це вчитель математики і фізики в звичайному американському коледжі, який був звільнений. Я не знаю конкретно за що, але факт звільнення він підтверджений. Після цього він раптом стає фінансовим консультантом і починає консультувати мільярдерів. Але навіть Навіть консультуючи мільярдерів, якщо зважити там на подібних професіоналів сьогодні в Сполучених Штатах, виникає великий сумнів, що ці консультанти можуть заробити стільки, скільки заробляв Епштейн. Послухайте, В нього доведених тільки статків було п'ятсот мільйонів доларів. У володінні шестиповерховий будинок на Манхеттені, квартира в центрі Парижа, ранчо в Нью-Мексико, два острови в Карибському морі, приватний літак. Так, і от е, кажуть знавці його біографії, ті, хто вивчає, що ну стільки набути, просто будучи фінансовим консультантом, е, неможливо. Ще одне питання, вже третє, так, звідки ця людина мала стільки е, знайомств із е, впливовими політиками, чиновниками, і взагалі е, там е, родинами, які там керують, грубо кажучи, е, цілими країнами, а можливо навіть і світом, так? Він е, спілкувався з президентом Білом Клінтоном, е, запрошував його до Білого, е, той запрошував його до Білого дому, літав Білл Клінтон на його приватному літаку, Трамп, це взагалі там товариш номер один. А в інтерв'ю це підтверджено і Дональдом Трампом в тому числі, і в цих листах, які зараз будуть оприлюднені, також є ці епізоди. Серед знайомих Білл Гейтс, Цукерберг, Джеф Безос, Харві Вайнштайн, ну, з Вайнштайном окей, Руперт Мердок, Майкл Блумберг, інші відомі американці. Він товаришував і, по суті, зв'язок з ним зіпсував кар'єру абсолютно принцу <laughs> Ендрю, так, це син Єлизавети Другої. Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Ехуд Барак також серед його найближчих знайомих. А це просто іконічне фото, так, iconic style, iconic style, iconic style, так, ви бачите, кого на ньому. Ну, Епштейна ви впізнали, Дональд Трамп, його майбутня дружина Меланія. Так, саме от в цьому оточенні вони познайомилися, фотомодель. А е, праворуч від е, Епштейна е, це е, левиця світська з Великої Британії. До речі, тривалий час це була така близька подруга і, можливо, навіть коханка Епштейна, її прізвище Максвелл. Знаєте, де зараз Максвелл? Максвелл зараз відбуває двадцятирічний строк за допомогу е, Епштейну приховати е, факти, значить, цих всіх послуг з дівчатами, там, з торгівлею цими дівчатами. Ем, вона допомагала приховувати документи. Так от, вона строк серйозно відбуває, а Епштейн, ну, вже на небесах він його від, відбуває. Що сталося, взагалі не зрозуміло. Так от, теорія еліт – це дуже цікава історія, і вона може розсипатися на очах, а може навпаки перетворитися на жахливу, надзвичайно реальність Дональда Трампа. І тепер завершую цю, цей, цей весь екскурс в історію тим, з чого починав. А чому Міндічгейт не заводить Дональда Трампа так, як його заводили, значить, зв'язки з Епштейном? А, тому що а, Міндічгейт і в порівняння навіть там за американськими мірками і за мірками того, що може чекати Дональда Трампа далі, не йде взагалі із Епштейн-гейтом. Ось чому. І це, ну, я думаю, хороші новини для комунікаторів десь в Україні, так, які займаються якраз збиванням цієї хвилі негативу з приводу антикорупційних скандалів. І тільки, тільки це зараз не дозволяє цій бомбі, ну, вибухнути по-справжньому і розпочати дискусію десь там в Конгресі Сполучених Штатів з приводу взагалі там необхідності подальшої підтримки стратегічної України. Це наклалося, і, ну, я думаю, що це випадкова історія, але, але вона сьогодні грає, як не дивно, на руку Україні.